Історія про Ноя. Шлях на свободу. Любив життя, нічого не просив. Лиш за сім'ю були його турботи, і він її як вмів, так і любив. Навколо нього люди царювали, нищили все, гармонію в житті. І крок за кроком в себе щастя крали, і сенс не бачили у спробах каятті. Вони самі собі лихе робили, ніхто не бачив щасті, сенс не розумів. Й тим наближали час свій до могили, тож лише Ной був мирний і прозрів. Йому казали, що ти, божевільний, говориш з Богом, та усе дарма. А Ной був тихий, мудрий і спокійний. Казав, невігластво – це гірше, ніж пітьма. Хіба не бачите, яке блакитне небо? У ньому пташки літають і снують, лиш Божа воля вся у них потреба. Вони щасливі бути зараз саме тут. Людина завжди Бога відшукає, тоді й на волю знайде вірний шлях. Але без віри волі в ній немає, немає щастя в справах і ділах. Йому казали, що ти, схаменися, будуєш човен, де води нема. Він відповів, до Бога поверніться, бо сліпота – це гірше, ніж пітьма. Він будував, а з нього насміхались. Робив, бо вірив, захищав сім'ю. Прийшла пора, і сліпці беззахисні зостались, не знаючи про власну сліпоту. Ніхто не знав, бо і не намагався любити світ, прямий до Бога шлях. Так до кінця кожен сліпцем зостався, бо марний шлях на осліп в кайданах. У кайданах зухвальства і жадоби, що сенс знецінює, скорочуючи дні. А шлях до Бога – це пізнання свободи, життя в реальності, а не в ілюзіях, мов у вісні.